Так, от викотили ми того звіра. Значить так, починаємо з самого головного. Техпаспорт. Голубой, 81 рік, планета третя.
Я тримаю, тормозаю.
Рама 09311. Не знаю, чи вам буде видно. О, є він. 09331. Він. Так, що по ньому? Ну такий, як от вони всі страшненькі, старенькі. Але, значить, дуже хороша компресія. Таке враження, що він хоче завестися, хоча ж йому треба акумулятора. І гарно спрацьовує по хижак наш часто кікстартер там, ну, та, храповик на зчепленні так недобре зачіплює. Значить, тут а що? Ага, тросик, напайка тросика зчеплення відлетіла. Підсос трос є, навіть передній тормоз є. Ключик спрацьовує. Непогано. Треба ведешки йому можна зломити. Тяжко ходить. О, таке во. Ну, щось чуть-чуть, щось тут криво. Чи то болотник в сторону стоїть. Треба дивитися. Може бути, що болотник. Чи то. Вилка тут же ж рухається в них. Ось таке во картина по ньому. Вот. Номері сходяться. Гляну, що там під сідушкою в ньому щось є, нема. Чи в бардачках? Бардачок. Ага, бардачок відгнив шарнір. Він просто тут я його прикручу дротиком або просто збоку положу. Так, тут що? Так, тут що? Тут пусто. Зараз, зараз відкрию сідушку, гляну, що там під сідушкою. Зараз, секунду. О! Ага. Є. Я сідушку. Ось таке от резина. Ай-яй-яй. Бляха, він же буквально спішить до вас. <laughs> Сам і сам котиться до машини. Добре, зараз ми то все <laughs> скручуємо на місце і будемо виїжджати.